Демонтував я проєм, який був заложений трішки неправильно. Та ну і саму печку треба витягнути, зараз її обшмалить хорошенечко, бо фарби тут достатньо, потім дихати якби не дуже хотілося. В принципі, зараз туди-сюди і, в принципі, витягую. Зараз поубираюся. І тут вона вилита туди, вон трошки плиточки коснулась, кирпичина вийшла. Ну, то це, я думаю, мелочі, да? В принципі, поправимо все. Ось така у нас буде портальчик. З плиточки все тут вилежено, вже затерте було. Ну, а що робити? Така його судьба. Значить, зараз чуть-чуть демонтаж, потім монтаж і все красота. Так, значить, е, демонтував я оцю печку. І тут, короче, замовник каже, типа, та не надо, давай, е, типа, тут випалим потом, щоб, е, типа, вивониться. Ну, реально, короче, я заглянув з фонаричком. Получается, вот под печкой не затерто нічого, ну таке, этот, плюс приток повітря молодці, хоч приток повітря зробили. Але, е, ну, короче, він якби забитий, оце я нереально його достати. Ну і по периметру сюди попала волога, і плитка б ваша б бухкотіла. Значить, підготовив я печечку для розпалку. Ось, получается, тут така барбекюшечка стоїть. І з виходом труби була труба. Закріпив он її. І тут, в принципі, якби вже і розтопив все туди. Димок буде входити. Зараз я її хорошенечко протоплю. Потім почухаю оцей весь оцю фарбу, яка получиться, в принципі, якби на кожухі не, не треба трогати. Тут е, температури не буде той. А от е, по периметру, особливо отут, обов'язково треба знімати краску. Ще температура пішла, не вспіла ще особо прогрітися, ось бачите, да? Все, вже погнала ось красочка, ось уже вона. Ось вона тут, як тут. Так що хорошо випалюємо і не заносимо цей весь сморід в баню. Протаплюю печечку. Ось дрова просушую, сюди сложу. І протаплюємо. Кстати, винос тут нестандартний. Робився під замовлення. Така печечка, кстати, тут краска не так злазить, як на предыдущей печці. Ну, ще поки, в принципі, я не розкалив її до красна, та й на вулиці прохладно. Ну, поки протоплюємо.